Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Російські пілоти бомбардувальників Ту двадцять два побоюються бути збитими у Чорному морі, тому вони поспіхом направляють ракети на хибні цілі та залишають район. У Міністерстві оборони Великої Британії розповіли, що подібний інцидент стався з торговельним судном «Ая», яке росіяни уразили ракетою у Чорному морі одинадцятого вересня. Того дня судно йшло з Одеси до Єгипту, завантажене двадцятьма шістьма тисячами тонн зерна. Майже напевно це була протикорабельна ракета Х двадцять два, запущена російським бомбардувальником Ту двадцять два М три, який на той час діяв у цьому районі, розповіли у Міноборони. Цілком імовірно, що відсутність детонації дозволила уникнути катастрофічних ушкоджень. Малоймовірно, що судно «Ая» було ціллю для цього удару, ймовірно, було уражено через погані процедури наведення російськими пілотами, які використовували застарілий боєприпас. Йдеться у повідомленні. Росія регулярно атакувала цілі вздовж Чорноморського узбережжя України, включаючи острів Зміїний, намагаючись порушити експортну діяльність і послабити будь-які військові сили у цьому районі. За даними британської розвідки, після втрати Ту двадцять два М три у квітні цього року Росія стала обережнішою у своїх ударних операціях у Чорному морі. Реалістично, що цей інцидент стався через те, що пілоти поспіхом неправильно ідентифікували корабель «Ая» як свою ціль, бажаючи залишити район одразу після запуску через страх бути атакованими українською зенітною ракетою. Ракета Х двадцять два постійно не справлялася з поставленим завданням у війні. Запуск надзвукової крилатої ракети за неправильним курсом з імовірної помилкової цілі у міжнародних водах демонструє вкрай погану та безвідповідальну практику авіації, зазначають у Міноборони Британії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.